У дитячому садочку номер 6, який приймає малечу мікрорайону Піски, не дивлячись на вихідний день, робота йде повним ходом. Напередодні розпочалися роботи по встановленню нового металевого забору по периметру території закладу. Сьогодні ж комунальники зрізують аварійні дерева, які були небезпечні не тільки для відвідувачів, а й для будівель садочку та ігрового майданчика. Аби не порушувати звичний режим перебування дітей у закладі, їх безпеку, роботи ведуться у вихідний день. Батьківський комітет спільно з працівниками закладу до проведення робіт підготували та прибрали територію.
Два трухлявих дерева височили прямо над дитячим майданчиком. У будь-яку мить при сильному пориві вітру гілки чи частини стовбурів могли обірватися та спричинити біду. У суботу силами комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюм» під керівництвом заступника Ізюмського міського голови Юрія Червинського обидва дерева були зрізані. Фінансову допомогу по зрізу аварійних дерев надав депутат Ізюмської міської ради Євген Хлевицький.
Да, сегодня выходной день, и по просьбе нашого міського голови Башкова Олександра Андрійовича благоустрій допомагає нашому дошкільному закладу в спилюванню цих дерев. Вихідний день, тому що немає дітей, що це нікому ніякому життю не загрожує. Тут ніхто, якби були діти, то їх кудись би нам потрібно було б відводити. А так, в целях безпечності. Територію підготували батьки групи, викопали все обладнання, яке знаходилось на майданчику, щоб його не повредити, і щоб потім, коли це приведеться до ладу, поприбирається, вони знову його поставлять все на місце.
Також у садочку були проведені роботи по встановленню металевого забору навколо території. До цього моменту близько 10 років заклад не мав повноцінної огорожі, лише де-не-де стирчали залишки дерев'яного забору.
Детский сад – это дом для детей, и он должен быть безопасным и уютным. И в связи с этим, чтобы обеспечить эту безопасность и уют, вот мы такое делаем вот ограждение, обеспечиваем им для того, чтобы не проходили тут лица, которые не находятся в детском саду, не проходили животные. То есть вот таким вот образом. Длина будет приблизительно в пределах 30 метров. Вот, стараемся, конечно же, из полученного материала увеличить длину, вот, разрезаем, добавляем, вот, и будем стараться, конечно, максимально обеспечить безопасность и закрыть территорию детского сада.
У результаті проведених робіт діти тепер можуть бавитися та гратися на подвір'ї садочку у затишку та повній безпеці.